Вітаю, дорогі мої! Сьогодні хотів би поговорити про перемогу, але не про перемогу фізичну, а про перемогу духовну, котра стосується кожного з нас, кожного з вас. Перемогу, котра для кожного своя. І сама головна перемога людини – це перемога над своїми страстями, перемога над своєю гордістю, перемога над цим світом. Як переміг Ісус Христос, віддавши своє життя за людей, очистивши їх від гріхів. Пам'ятаємо про цей подвиг у віках. Згадаємо про Ісуса Христа, котрий віддав своє життя за цей світ і воскрес. Вічно будемо славити Його і вічно будемо захоплюватися ним, як зразком для поведінки людини, як нашим Спасителем, як тим, хто визволив нас з царства темряви. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу! Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дякую всім. Нових яскравих перемог для нас всіх. Слава Україні! Навіки!